Подивіться на цей жахливий хостел, в якому живуть українці в Польщі у Вроцлаві. Ось так виглядає у нас вхід, дверці і так далі. Ладно, жартую, це не жахливий хостел, це один із 46 хостелів у нас. І ось так він виглядає. Спільні частини, душова. Ось так виглядає у нас одна з кухонь. Невеличка, але є. Ось так виглядають у нас моменти, де можна собі поставити бути. І ось так виглядає у нас ще одна кухня, ще одна пральна машина. Там щось зараз зайнято, але там теж є санвузол. І ось так виглядає перша кімната, яка зараз чекає на одну людину. Дуже комфортна кімната, вона з балкончиком. Це вулиця Траугута. Виходить балкончик на внутрішній двір, тому тут дуже спокійно, але по другій стороні вже головна вулиця, там трамваї їздять і дуже класна транспортна розв'язка. Тому, якщо ви хочете жити практично в центрі, дзвоніть. І ось така ще кімната, вона у нас для пари. Тобто ця кровать, вона ніяк не роз'єднається, вона для двох. Якщо хочете тут жити самі, то теж можете собі орендувати. По правилам проживання вони у нас дуже і дуже прості. Виглядають вони у нас ось так: не можна курити, не можна пити. Якщо у вас є якісь проблеми, можете собі зісканувати QR-кодик і написати нам, що треба щось довести, треба щось починити, або якісь є проблеми з сусідами і так далі. В спільних частинах у нас прибирає прибиральниця регулярно. І є ще камери спостереження, тобто все фіксується, якщо щось відбувається, то ми це фіксуємо. Якщо ви хочете забрати ці кімнати, дуже швидко дзвоніть і пишіть нам, бо ці кімнати дуже швидко розлітаються. І маєте контакти під цим відео.